Привіт! У цьому відео я покажу, як змінити місце зберігання Fortnite. Спочатку запустіть Epic Games, зайдіть у бібліотеку, знайдіть Fortnite. Коли знайдете, клацніть на три крапки, потім на керувати. Встановлення побачите іконку, натисніть. Це покаже нам, де гру встановлено. Клацнемо тут, і ось де у мене встановлено Fortnite. Повернемося на крок назад, і тут ми бачимо Fortnite. Далі виберіть місце, куди хочете встановити. Я, наприклад, хочу мати його на цьому диску. Створюю нову папку і називаю її, скажімо, Epic Games. Заходжу в неї і перетягую туди Fortnite. Зараз він копіюється сюди. Це може зайняти час, але значно менше, ніж нова інсталяція. Якщо його скопійовано, клікаємо правою кнопкою, обираємо перейменувати і додаємо, наприклад, головне, щоб не залишилось. Тепер можемо закрити це і те, так Epic Games, видаляємо, шукаємо в бібліотеці, клікаємо три крапки, керувати і видалити, підтверджуємо ще раз і гру видалити. Закриваємо Epic Games, відкриваємо диспетчер завдань правим кліком внизу. Тут бачимо Epic Games Launch, він досі працює у фоні. Клікаємо на нього і тиснемо Delete, щоб завершити процес. Хочемо повністю закрити Epic Games, щоб уникнути. Тепер перезапускаємо Epic Games, заходимо в бібліотеку і шукаємо Fortnite. Якщо у вас Fortnite перевстановлюється, натисніть три крапки, видаліть і знову натисніть Встановити. Тепер можемо вибрати огляд і виберіть папку, де ви раніше копіювали Fortnite. У моєму випадку це ось тут. Вибираємо її, тиснемо Встановити і бачимо, що Fortnite починає встановлюватись. Зараз зупинимо це і скасуємо. Робіть це, коли побачите, що трохи завантажили, скажімо, 10 МБ. Якщо більше, скасуйте завантаження і зайдіть у папку. У цьому випадку видаліть папку Fortnite і перейменуйте цю папку назад на Fortnite. Тепер можемо закрити це і натиснути Продовж. Бачимо, зараз Fortnite перевіряє. Він перевіряє файли, дивиться, чого бракує, а решта і так перевірка триває трохи, але менше, ніж нова інсталяція. Якщо маєте SSD, процес буде ще швидшим. На жаль, у мене лише H. Бачимо, що решта встановлює. Чомусь ще трохи бракує, але це не 60 ГБ, а лише 4 ГБ. Бачимо встановлено. Тепер можна запустити. Якщо відео допомогло, використайте код DESERN у Fortnite та лайк. Бувайте!